Ну що ж, проаналізувавши нові заяви польських політиків, в тому числі президента Польщі Анджея Дуди, можна сказати, що зерновий конфлікт сам по собі було вирішено. По факту нічого не змінилось від того, що було колись. Всі порозмовляли, поробили якихось заяв, хтось набрав собі в бали в залікові якихось пунктів перед виборами або просто так, а якісь блогери, ЗМІ, журналісти понабирали собі переглядів на цьому, і все майже залишається так, як і було до цього. З вами Макс, і це YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. А на цьому каналі ми намагаємось не просто гнатись за гучними заголовками, а доносити до вас інформацію адекватну, справедливу, чесну, щоб ви не панікували зайвий раз і плюс-мінус розуміли, що собі відбувається. Що ми маємо на даний момент? Президент Анджей Дуда заявив журналістам TVP: «Dzięki pracy naszych rolników jesteśmy», перекладатиму одразу, завдяки праці наших фермерів ми самодостатні, нам не потрібне зерно з України. Саме цей кусочок люди і виносять на заголовки. А Дуда заявив, що нам не потрібно зерно з України, але деякі пояснюють, що вони потім мали на увазі, а деякі не пояснюють і просто хайпують на цьому далі, що просто Дуда заявив, що не потрібно нам ваше зерно, все. А насправді це вирвано з контексту. І знову ж таки нагадую, просто в заголовок виносити вирвано з контексту, а потім в статті або в відео пояснювати, що малось на увазі, це нормально. А виносити і далі не пояснювати, а ще більше накручувати, це вже ненормально. Це вже погана журналістика. Так от, заява Дуди стосувалась більше того, що Польща сама собі підготувала зерна і їм достатньо свого. Тому не потрібно українське, а не тому, що типу це не потрібно. Також президент Дуда заявив про те, що в Польщі підготували транзитні коридори, спеціальні транзитні коридори, завдяки яким українське зерно може проходити через Польщу та експортуватись куди завгодно далі, не зупиняючись, в принципі, в Україні. Тобто саме в цьому був конфлікт, щоб зерно в'їхало в Польщу і виїхало в тому самому об'ємі, як і в'їхало, а не зупинялось десь, не розвантажувалось. Далі слова Дуди. Ми намагаємось допомогти Україні і тим країнам, які потребують цієї допомоги. Я вважаю правильним рішення, що польський уряд залишив заборону на продаж українського зерна на польському ринку, але ми повинні зробити все, щоб транзит був якомога більшим. Тобто в цій своїй заяві Дуда навіть говорить про те, що він хоче, щоб транзиту було більше. Загалом всі країни хочуть допомогти Україні продавати якомога більше зерна, але саме тут конфлікт з польськими фермерами, який я вже пояснював, десь вискочить відео, що це просто перед виборами. До виборів залишилось трошки більше, ніж 2 тижні. Я думав, що такі заяви Дуди, от такі, як зараз я вам прочитав, будуть вже після виборів, але вирішили навіть вже раніше зробити такі заяви, щоб погасити пил деяких людей, або, можливо, хтось натякнув Анджеєві Дуді, що треба зараз зробити такі заяви, тому що якщо їх не зробити, можуть бути якісь там наслідки. Також під час іншого свого виступу Анджей Дуда заявив, що для мене співпраця з Україною і її підтримка мають історичний вимір. Це не просто якась подія. Польський президент зазначив, що допомога поляків і польських підприємців Україні і її громадянам, які рятуються від війни, це величезний капітал між нашими країнами і народами, який не може бути зруйнований жодною політичною чи юридичною суперечкою. Я не маю сумнівів, що суперечка про постачання зерна з України на польський ринок є лише фрагментом всіх польсько-українських відносин, і я не вірю, що за нормальних обставин вона може суттєво на них вплинути. Це просто питання, яке ми повинні вирішувати між собою. Імовірно, що Дуда саме зараз вирішив робити такі заяви, які розряджають обстановку, тому що зараз не президентські вибори, а саме парламентські. І саме з цієї причини можна сказати, що прем'єр-міністр Польщі досі свої заяви робить. От буквально 3 дні тому він заявив, що не треба ображати поляків. Він нібито сприйняв виступ Зеленського перед ООН як образу поляків, і що вони такого не допустять. А президент Дуда також коментував цю заяву, але він сказав, що мені було гірко від тих інтонацій, що сказав президент Зеленський, через те, що він хоч і не назвав Польщу, але зрозуміло було, про кого він говорить. Слова Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, були жорсткішими. Я хочу сказати президенту Зеленському, щоб він більше ніколи не ображав поляків, як він це зробив нещодавно ООН. Поляки цього не допустять. І захист польського доброго імені – це не тільки мій обов'язок і честь, це найважливіше завдання уряду республіки. Ми будемо захищати всі наші аргументи в нинішньому геополітичному контексті. І ми знаємо, як ці аргументи повинні бути оформлені. В заяві Зеленського нічого образливого, в принципі, не було, але перед виборами можна і знайти. Тож чекаємо виборів в Польщі, планую для вас зробити огляд політичних партій, які зараз, в принципі, мають шанси потрапити в парламент. Якщо вам цікаві такі десь біля політичні огляди того, що відбувається в Польщі, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Нам важливо знати, які рубрики нам продовжувати робити, які, можливо, вам вже менш цікаві. Дякую за перегляд. З вами був Макс, Workport.